Історію творять особистості. Люди творять історію. Якщо ми подивимося, то, наприклад, всім зараз відомий бренд — це є iPhone, ці комп'ютери яблуки, да, яких називають. От. Але хто стоїть за тими всіма комп'ютерами? За цими всіма комп'ютерами стоїть одна людина – Стів Джобс. Ну, там ще Возняки, звичайно, так, але найбільше все ж таки, от хто вклався в це все і хто був засновником цього всього, це був Стів Джобс. Кожна людина, вона є унікальна, вона є індивідуальна. Це як в нас сітчатка ока, це також як відбитки наших пальців. Тобто воно настільки все унікальне, індивідуальне, що люди схожі можуть бути, але однакових немає. От їх абсолютно немає, не є, не було і не буде. От, і не потрібно. Ми всі унікальні, кожен з нас має якісь сильні сторони, якісь слабкі сторони. Не потрібно старатися бути схожим на когось, не потрібно робити щось те, що роблять інші. От я це відео записую в, для проекту Формула дев'ятсот дванадцять. Так, ну, це дванадцять сфер життя, які регулюються за допомогою дев'яти різних енергій. От в цьому відео я хочу проговорити про людину, як про особистість. Це перша сфера життя, яка по, по, ну, говорить про людину. От, що ця людина, вона унікальна, от, вона душа, в першу чергу, не просто людина, це душа, яка має певне фізичне тіло, або чоловіче, або жіноче. От, і е, потрібно, дуже важливо, що зробити, розібратися з тим, хто ви. От, в народі, як кажуть, потрібно мати свій хребет, він не повинен бути резиновий, він повинен мати стержень. От іменно цей стержень людині, от він дає хребет, та? Тобто мати цю силу хребта. От, ну, він по-різному може проявлятися, тому що цей хребет це може бути водій автобуса, це може бути прибиральник, це може бути президент країни. От, і кожен з них має хребет, і він по-своєму сильний, от, кожен з них буде відстоювати свою територію. Кожна людина, вона також унікальна, тому що є дев'ять енергій. От, ну, астролог чим займається? Астролог все життя, він вчиться тому, як врегулювати ці енергії і як розібратися у цей унікальний код людини. Ну, от, і цим астролог займається все життя. Я сам професійно займаюся ведичною астрологією вже дванадцять років, і е, кожного року я завжди для себе щось відкриваю, тому що постійно кожні, кожні різні грані відкриваються, розуміння, ну, от, цих всіх планет, також з різних сфер життя, вони по-різному всі, ну, от, відкриваються. Якщо, наприклад, взяти от, людина сильне сонце. Сильне сонце людині дає, що людина буде дуже відповідальна, вона може працювати на високих посадах. Е, також є люди, які вміють добре турбуватися про інших. Це признак сильного місяця в людини. Ну, от, сильний Марс – це воїни, як правило, люди. Меркурій – це інтелектуали, це люди, які можуть працювати з великим об'ємом інформації, аналітики. Ну, це типу як Білл Гейтс, як Павел Дуров там і так далі. Ну, тобто люди такі інтелектуального складу розуму.
О. Є люди, в яких сильний, наприклад, Юпітер. Юпітер – це священники, це люди-міністри, які працюють з законами. От. Ну, Юпітер – це найбільша планета, і тому ці люди <laughs> будуть, як правило, мати велике тіло, велику вагу. От. Ну, якщо ми подивимося на міністрів, на людей, які працюють з законом та священнослужителів, вони всі великі мають тіло. Ну, по-різному це люди до цього відносяться, це вже інша історія. От. Якщо у людини сильна Венера, це люди будуть займатися творчістю різними видами. Тобто вони будуть співати, танцювати, дизайнери можуть бути, от з такими речами вони будуть працювати. Венера також, ну, для жінки добре мати хорошу Венеру, тому що така вона буде така любвеобільна, скажімо так. Ну, от. Ну, Венера також буває сильна в чоловіків, і це дизайнери, тобто це люди, які можуть працювати з парфумами, з дорогоцінними металами і так далі. Сильний Сатурн – це, як правило, люди худі і високі. От. Ну, у них таке волосся таке тверде, жорстке, вони повільні, вони, ну, тіло в них не гнучке. От, тобто такого складу люди будуть. От. Ну, це також люди, які можуть працювати десь там на заводах, на якихось роботах важких. От, в принципі, вісімдесят відсотків людей цього світу – це люди, от, звичайні прості працівники. Ну, вони слуги, скажімо так. Да? п'ятнадцять відсотків це люди, які займаються торгівлею, чотири відсотки це воїни і один відсоток це люди-інтелектуали або вчені, от, або священнослужителі. От. <clears throat> Так, зараз буду пчихати. <clears throat> Не буду. <laughs> Так, хорошо, поїхали далі. <clears throat> Так, пробачте. Так, хорошо. Значить, також в залежності від того, тому що кожна планета, вона дає якусь певну силу людині. Є планета Раху, це люди, які вміють ілюзію навіяти. От. Ну, це може бути по-доброму, це може бути по-поганому. Ну, от, по-доброму, це, ну, по-поганому це, скажімо, якісь там наркомани, да, тобто, або там ці, допустим, баби, ці цигани, цигани, да, вони вміють так голову задурити, що такі брррр, взагалі все втрачає людина цю свідомість. Є також, це по-доброму, це люди, які мають, можуть впливати на великі маси людей. От всі люди популярні, яких ви бачите в інтернеті, на телебаченні і так далі, це всі люди однозначно, в яких оця от енергія Раху, вона сильно активована. І це люди, які можуть про себе от сильно заявити, також вони можуть впливати, мають вплив на великі маси людей. Є також планета Кету. Це планета, яка це такої глибокої духовності. Як правило, люди, хто має дуже сильну цю планету, це люди, які будуть що робити? Вони будуть мати, ну, вони можуть бути аскетами, монахами, тобто їм нічого не потрібно. Вони такі відсторонені від всіх, від всього, тримаються від всіх подалі, от, ведуть такий аскетичний дуже спосіб життя, вони не люблять насолоджуватися, ну, от, і так далі. Кожна людина з цих тих, що я перечислив, ну, це такий короткий обзор, так, от, також можуть бути різні знаки зодіаку. От, ну, наприклад, якщо це овен, це людина, яка буде носитись, вона не всидить на місці. Якщо це тілець, то ти більше такий завсклад, він такий великий, круглий, любить поїсти, сів і сидить, да, і буде все тримати, зберігати.
Ну, от, близнюки — це скоріше будуть е, блогери. Ну, ну, це люди, які вміють себе так подати, котрі комунікації, спілкування такі. Раки, вони домашні, вони будуть вдома сидіти. Лев — це люди дуже впливові. Ну, тобто він прийде, сяде, його видно, ну, як цар звірів, лев, да, він своєю силою шакті буде впливати. Діви — це слуги, от, ну, це, скажімо так, бухгалтера можуть бути. Ну, Терези — це люди, які займаються творчістю. Наприклад, це може бути балерина. Да, бо це, ну, вони дуже аскетичні, вони худенькі, високі, дуже гарно танцюють. Да. От, ну, також терези — це політики, тому що це вміння давити інших людей, да, вміти задавити суперника, да, тобто витривалістю, системно, довго от вони будуть давити. Також далі Скорпіон. Скорпіон — це люди дуже глибокі. От. Ну, скорпіони, з них класні виходять там психологи. Ну, я би так сказав, це тренера, коучі такі, які вміють глибоко копнути. От те, що скорпіон може зробити там за годину, за дві, то психолог може це копати там, не знаю, роками. Ну, от, скорпіон має цю дуже велику силу. Ну, от, стрілець. Стрілець — це люди, які мають високі цілі та будуть рухатися. Ну, вони не будуть, так скажімо, побігли гроші заробили. Ну, це не цікаво. Якщо це якась місія для людей, для країни, щось таке велике, глобальне робити, тоді так, тоді воно це, ну, вони тоді на це будуть підписуватися. А просто, скажімо, кудись бігти, гроші зробити, щось таке, їм це не цікаво. Їм абсолютно це буде не цікаво. Козиріг. Козиріг – це люди, які можуть ставити високі цілі та довго до них йти. От, ну, це кар'єристи. В першу чергу цим людям дуже важлива кар'єра. Тобто вони будуть ставити ціль собі, я хочу заробити гроші, вони в кар'єру підуть, підуть, вони будуть туди рухатися. Водолій. Водолій – це найвищий, це, це новатори. От, ну, давай скажемо так, да. Це люди, які будуть любити якесь новаторство. Да. Тобто вони щось треба зробити от, корисне для народу. Ну, от, ну, також це структуро, структурована інформація буде. І є ще у нас знак риби. Знак риби – це люди такі космонавти трохи, такі не, не від цього світу, от, але ці люди є. Ну, от, вони такі дуже цікаві, дуже специфічні, вони можуть йти як дуже сильно матеріальне, так можуть йти дуже сильно в духовне. От, ну, як це сказати, це люди, які не дотягнули трошки до духовного світу і впали назад, і вони в шоці. Куди я попав і <laughs> де мої речі, що я тут роблю. Ну, також потрібно зрозуміти те, що м, кожен знак зодіаку, от, він має своє, ну, за цю сферу життя у нас відповідає Сонце та основна планета людини. От, коли в нас є баланс цього, то ми тоді можемо зрозуміти, от, ну, хто ми, які ми, ідентифікувати себе. От, ну, наприклад, якщо ви, не знаю, там, добре вмієте малювати, ви хочете стати президентом країни, питання для чого? От, також ми бачимо те, що от є художники, хтось має світову популярність, ну, та хтось просто малює для себе і десь там ті картини зберігає, можливо, приходять люди в гості просто на них подивитися. От, тоді в цьому випадку В людина таке стає, а, а як же ж, як же ж, тобто, от сила сонця, вона от буде давати, регулювати цю популярність, розумієте? Ну, от, ну і е, хтось хоче світової слави, комусь ця слава не потрібна. Для чого? Стоїть питання, а для чого мені ця слава, що я буду з тим робити? Бо я от знаю сімейну пару, от, він був простим, ну, він був актором, там, да, щось пробував там робити, ну так він старався так подалі триматися, він одружився на жінці, яка мала дуже велику популярність. Вони розвелись, він не витримав популярності. Ну, от, тобто, ну, дисбаланс певний відбувається. Да? Чому старайтеся, от, якщо ви, наприклад, на високому статусі, старайтеся там собі шукати людей, з ким ви будете контактувати, вам це буде допомагати. Так що так, тому також не старайтесь зайняти чуже місце. Ви унікальні і ви такі Богу потрібні. Навіть якщо ви простий прибиральник, чи ви десь там, не знаю, в, в якомусь кафе просто картоплю чистите, ви потрібні. Тому що який, який би крутий повар не був, якщо картопля не почищена, він нічого не зробить. От, я це знаю, тому що я працював свій час три роки в ресторанах, вісім років я волонтер на соціальних проектах «Їжа життя» по Україні. Ну, от, тобто я завжди приймав участь, навіть був керівником два роки проекту в Білій церкві. Ну, от, і е, я знаю багатьох поварів. І, ну, моя конкретно одна з спеціальностей – це нарізка овочів. І на великих фестивалях там задіяна найбільша кількість людей. От, тому що якщо овочі не готові, який би крутий повар не був, він нічого не зможе зробити. От, тому недооці... ну, не потрібно себе не недооцінювати. Тому що люди себе не цінять, кажуть, да я такий, наш, от був би я там, гей. Ну і що гей? Ви виходите на вулицю, ви бачите чистий, ну, чистий під'їзд, ви бачите чисту дорожку, яка є. От, і що? Ну, це, це, цим займається прибиранця, вона просто прибирає. Ви її ніколи можете і не бачити, але, тим не менше, вона, вона наводить цю чистоту. Розумієте, ви сідаєте в автобус, там просто чисто, і там є водій. Ви зайшли, гроші дали, можете навіть не знати, як його звати цього водія, але тим не менше, хтось цю роботу виконує. І які би ви не були, ну, хтось цим займається. Розумієте, нам так здається, що це, ну, та, що там, водій, подумаєш, там робота. Да, це робота, і це важлива робота. Розумієте, тому, ну, цініть кожну роботу. Ну, це зараз, звичайно, це менше про це говориться, бо ми, скажімо так, при капіталізмі живемо. Коли ми жили в Радянському Союзі, то я казав, що всі професії важливі, ну, от, і всі професії потрібні. Вони потрібні, тому що, ну, вони потрібні. От ми зараз з вами спілкуємось, так, от для цього, щоб ми з вами могли спілкуватися, потрібен інтернет, потрібна техніка, яку робили прості люди, які, можливо, навіть приходилось ночувати на заводі, ну, от, ну, тим не менше, вони потрібні. Ну, от, тому знайдіть себе. Звичайно, що по гороскопу, коли я відкрию ваш гороскоп, мені буде легше вам це показати, пояснити, що робити, як робити і так далі. Ну, от, е, також це можна проходити до мене там, на курс на навчання. Ну, от, і ви, звичайно, з цим розберетеся. Але зараз, ну, от, коли ви банально просто, от, вам що потрібно робити? Розібратися з тим, хто я, чого я хочу. От, тому що люди приходять до мене на консультацію, кажуть, Петро, скажіть мені, чого, чого я хочу. Ну, як я їм скажу? Якщо ви любите яблука, Окей, якщо ви не любите груші, не їжте. Я не люблю сливи. Ну, сливи люблю, чорнослив не люблю. Розумієте? Ну, це, це також індивідуально. Знайдіть себе, живіть по принципу хочу, не хочу. Ну, от я це хочу, чи я це не хочу. Розумієте, ви це допоможе вам розібратися з собою. Наприклад, ви щось одягаєте, от, ну, білі футболки. Мені подобаються білі футболки, мені подобаються гарні яскраві футболки. Це мені подобається. Можливо, вам взагалі не подобається, вам подобаються гольфи та сорочки. Ну, от, розумієте, тому розберіться з тим, чого хочете ви, і це почне проявляти вас і вашу унікальність. Е, далі, спорт. Ну, от всі там спорт, спорт, спорт. Є люди, кому спорт він потрібен, але спорт який? Ну, допустим, що ми подивимося, ну, бо всі розуміють спорт, що ти маєш бути здоровий, там, банки сорок два сантиметри, там, морду комусь там дав. Не завжди. Якщо ви подивитесь, то, наприклад, люди, які займаються танцями, це люди, вони, ну, вони прокачані, у них все тіло прокачане. І якщо ви подивитесь, то, ну, хто займається балетом, в них дуже прокачане тіло. Також, якщо, ну, подивіться, наприклад, на цих, на гімнастів, там дуже сильно прокачане тіло. Причому я спілкувався з, ну, хто боротьбою займається, там карате, і хлопці там, ну, ми в одному залі займалися і рядом займалися ці гімнасти, то хлопці, ну, хто боротьбою займався, там і карате, вони кажуть, це, каже, це супер люди. Бути атлетом, так, от, ну, гімнастикою займатися, кажуть, це супер люди, тому що в них дуже прокачані всі частини тіла. Це просто унікальні люди. Ну, тому також, ну, подивіться, ну, от, ну, не все, що нам даються в інтернеті або там якусь пропаганду ведуть, не завжди все так. Ну, той самий, е, як от той, що е, танцями займався у нас в Україні з бородкою, нагадайте, як він. <laughs> От, він за кордон поїхав в Америку. От, тобто, ну, в дев'яності роки всі ходили на це, як його, всі, всі ходили, там, займались карате, там, якимись боями, а він ходив, займався цим бальними танцями, розумієте? Оця людина має свій стержень, ця людина розуміє своє призначення, хто вона та що їй робити. От, тому е, знайдіть себе, от дуже важливо. Тобто той самий спорт, розумієте, ви можете танцями займатися, це вам прокачає все тіло. Можете займатися хатха-йогою. Ну, от, тобто в мене от є знайомий, він інструктор йоги. Він е, кращий в Білій церкві, він один з кращих в Україні. Він дійсно дуже крутий. Ну, от, хоча він не має там, знаєте, там ці, кажу, там кубики на животі, ще щось там такі, такі там, як орангутанг. Ні, дуже скромний чоловік, сім'янин. Тобто абсолютно. От, знайдіть себе. Знайдіть те, що вам подобається, розумієте? Ну, тобто, якщо, також це, це нормально, те, що у вас якийсь може бути пріоритет. Ну, допустим, як сказати, я займаюся спортом різним. Тобто я бігав, я ходжу постійно. От, ну, більше мені ходьба подобається, тому що біг це, це не завжди мені там подобається, ну, тому що я великий, тіло велике.
От, тому там на ноги обережні, але ходжу я дуже багато, я постійно різним спортом займаюся. Також я там боксом займався, і карате, і тейквондо, ну, зараз там штангою займаюся, також хатха-йога постійно в мене включена. Розумієте, це нормально, те, що будете якось чередувати. Ну, от є, звичайно, люди, які взяли там якусь одну справу і все життя, там, наприклад, бігають. Ну, хтось там все життя присідає, хтось ще щось робить, розумієте? Ну, найдіть для себе то, що вам до душі. Воно може змінюватись, це нормально. Тобто це, це абсолютно нормальний процес, тому що я кажу, він може змінюватися якимось чином. Да, це може таке бути. Так, тіло, характер. Ну, тіло в кожного різне, в когось менше, в когось більше. Не потрібно себе виснажувати. О, тому що, ну, хтось там, якщо у вас там ну, крупна кістка і ви таку конституцію маєте, ну, от в мене конституція, то я середня моя вага це десь біля ста кілограм. Ну, у мене може бути там, да, якщо я там трохи часу посидів вдома, ходив мало гуляти, їв піцу, то я можу важити сто десять до ста п'ятнадцяти кілограм. З часом, коли я почав ходити, там трохи спортом позаймався, воно падає до, до дев'яноста кілограм. Розумієте, ну, залежить це. Ну, але спеціально там падати до шістдесяти кілограм, то есть, ну, для чого? Нема в тому змісту. Характер. Кожна людина має свій характер. Зрозумійте те, що ви народжуєтесь, ви душа, ви вже маєте свій характер. Далі, оце наступне відео, в якому буду розповідати, це система цінностей, яку вам дають батьки. Але скелет, характер, він у вас уже є. І він не змінюється, і, не, і нічого ви з цим зробити не зможете. Ну, тому що є частини нашої свідомості, які не міняються. От. Там по свідомості, якщо подивитися, то є, ну, давайте розділимо на три частини. Да? Тобто є фундамент, який не змінюється, є речі, які потрібно пропрацювати, але потрібно прикласти зусиль, і є речі, які міняються дуже легко. Подумав, поміняв і все. Ну, плюс до того всього у вас є якесь завдання, ну, це вже індивідуально треба дивитися, тобто от завдання вам потрібно пройти цей шлях. І ви його пройдете, ви нікуди від того не дінетесь. Вас життя просто заставить пройти цей шлях та змінитися там з такого рівня на такий, або з такого на такий. Ну, це вже індивідуально. Тобто, ну, це нормально, то що я кажу, воно може щось підніматися, щось падати. Це специфіка певного гороскопу. Ну, тому це все можливо. От, енергія. От, кожна людина має різну енергію. Хтось більше, хтось менше. Є люди такі, що ну, вони як моторчик. Ти угомонись коли-небудь уже. Та він не може угомонитися, тому що він такий є. Да, він не угомониться. А є люди, які навпаки сидить і то есть, він практично не рухається, бо в нього нема сили енергії. Це, це нормально. Ми різні. Розумієте те, що ми різні. От, тому дуже важливо, перш ніж взагалі щось дивитися в вашому гороскопі, ви маєте розібратися з тим, хто я, який я, чи яка я, наприклад. Да? Ну, от, так що так, вам також прописано вже з дитинства і слава, і популярність, якісь такі речі. Вони обов'язково були, є і будуть. Ну, це вже потрібно, кажу, далі дивитися. В принципі, ви, спостерігаючи, дивлячись за тим, які ви, ну, от, ви вже тоді зможете далі рухатися, і тоді зрозуміти. В наступних відео я розповім там далі про всі решта там, з другого по дванадцяту сферу життя. Хорошо? Ну, от, надіюсь, що вони допоможуть вам загалом зрозуміти, як влаштоване наше життя та, ну, якісь, ну, загальні такі правила вам покажуть, і вам набагато легше буде з цим жити. Ну, от, пишіть, будь ласка, в коментарях, що корисно ви взяли для себе з цього відео. Ну, діліться обов'язково цим відео з друзями. Я вам дуже вдячний за перегляд. До зустрічі в наступних відео.